Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що, якби я зробив інший вибір? Що опинився б я тут? Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні ні. Не лякайтесь, та я сам не був подарунком. Две не надім пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я вмів бачити. Деталі. Система та рутина. Yeah, Оголошені пошуки в'язні утікача. Знайдете сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний хлопець, дуже розумний. ти любиш амендемс так. А у нас не стача. Ти знаєш, чому? Я тут подумав, бо вони мають десь ховатися. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Уау. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, тож. О, я і не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви? Вау! Це дивовижно. Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за. О, Господи! Господи! Ось твій паспорт. Є і сьогодні ж все так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід, з ким ти говориш. Ти завжди так виглядаєш. Кажи, що відбувається. Негайно. Ким ти хочеш бути, Джеф? Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс. Agora, o Kino.